Подивіться на цю маленьку рослину. Це те, що я називаю, коли орхідея хоче жити. З центра розетки рослина випускає листочки один за другим. Зі всіх сторін ростить корінці. І в посадці теж видно нові корінчики, які кинулись в ріст. Ось таку гарнесеньку квіточку я придбала собі двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто цієї зими. А ось такою вона стала вже сьомого травня, тобто через чотири місяці після того, як я її придбала. А так вже виглядає на сьогодні. Як бачите, на сьогодні рослина подає надію на те, що з нею все буде добре. Чому така чудова при покупці рослина стала на межу виживання через чотири місяці свого перебування в моєму домі? Що я робила, щоб відновити, вилікувати орхідею? Ще лиш скажу, що назви на горщику не було. Мені підсказали, що це скоріше всього Bruges. Але так як Bruges і Монро дуже схожі між собою, то буду називати її Монро, так як ця назва мені більш імпонує. Доброго дня всім! Глядачі мого каналу вже знають, що недалеко від того місця, де я працюю, є квітковий склад-магазин. Тож я частенько під час обідньої перерви ходжу туди помилуватись на рослини, а саме на мої улюблені орхідеї. Іноді йду звідти не з пустими руками, хоч кожен раз обіцяю собі, що вже нічого купувати не буду, що йду лиш полюбуватись, насолодитись видом квіточок. Ось так, щоб лиш подивитись на рослини. Я пішла в цю квіткову крамницю дев'ятого січня і подивіться, що я там побачила. Цілу галявину маленьких орхідей з такими великими квітами, розміром близько семи сантиметрів. Тобто рослини мали мініатюрні розетки, малесенькі зелені листочки порівняні з великими ніжними квіточками, які були дуже схожі на квіти фаленопсиса з назвою Монро. Я ще навіть коротке відео зняла та на канал виставила з питанням, чи бачив хтось таке чудо. Дивом дивним для мене стали ці малюки. Звичайно ж, це не малюки, а дорослі орхідеї. Просто це гібриди, створені для декоративності. Такий собі компактний подарунковий варіант.
Зазвичай вони мають слабке здоров'я та знижений життєвий потенціал. І це не випадковість. Сучасні міні-фаленопсиси – це не природні види, а складні міжсортові гібриди, і часто селекція ведеться не для виживання, а для краси і компактності. Ці гібриди виводяться на максимально декоративний вигляд, швидке цвітіння, але без збереження сильної генетики для довгого життя. І я це чудово розуміла, тож не спішила купувати рослину. Але, як це часто буває зі мною, я в той магазин пішла ще і двадцятого січня. Побачила, що квіточки стоять не розкуплені, що вид їх вже не такий свіжий, ціна майже в два рази нижча. І я тоді подумала, а що, якщо мені все ж вдасться адаптувати цю рослину до домашніх умов? А чому б і не спробувати, адже квіточка незвичайна, така дивовижна. Ще скажу, що я на той час також знала, що орхідея Монро навіть і в звичайному своєму виді, не в мініатюрній копії, все ж важко адаптується в домашніх умовах. Звідки я це знала? Просто мені якось попалось відео орхідейного блогера, знову ж таки, не пам'ятаю кого, досить давно це було. Дивилася багато, тож суть в тому, що людина вже третю Монро собі купила, так як дві попередні не вижили, тож доглядає її максимально обережно, дуже хоче зберегти, так як любить цю квіточку. Але це я відволіклась. Тож Монро я купила в січні. Це була зима, рослина була посаджена у мох, полита. Звичайно ж, я максимально бережно, враховуючи, що на вулиці холодно, укутала маленьку орхідею та понесла до себе на роботу. Там вона і квітувала, вражаючи своїм надзвичайним видом, контрастом між розміром квіточки та її зеленого листя. Поливала лише підливаючи воду в піддон, на який поставила рослину. Мох швидко втягував в себе воду і розподіляв по всьому невеличкому горщику. Коріння було добре видно через стінки прозорого горщика, і воно виглядало здоровим. Але вже після того, як я купила цю рослину, мені таку ж міні-орхідею віддали після відцвітання для лікування. Я пробувала її вилікувати, максимально стараючись не робити лишніх рухів, не виймаючи рослину з посадки. Коріння теж здавалось здоровим, просвічувалось через стінки горщика, але рослину не вдалося спасти.
Так що, маючи негативний досвід, після того, як відквітувала моя Монро, а саме на початку березня, я відрізала їй квітконос до першої живої бруньки, обдивилась, ну от подивіться, виглядає непогано. Але насторожує саме те, що частина коренів, які знаходяться зверху, якось присохла, змінила колір і під розеткою темніє. А через десять днів вже і один лист почав жовтіти. Зняла. Бачу, що рослині все ж стає гірше. Хоч явних ознак хвороби ще не бачу. Пройшло ще два тижні, і на початку квітня я вийняла орхідею з горщика. Виявилось, що посаджена вона в торфяний стаканчик, який обмотаний в мох. Дуже вологоємка посадка, тож, мабуть, можна було пересадити зразу ж, як купила. Але хто знає, як би рослина повела себе після пересадки. Вона генетично нестійка, чи не пропали б зразу. Не знаю, можливо, хтось з глядачів пересаджував таку орхідею зразу після покупки. Якщо в когось є такий досвід, то буду дуже вдячна, якщо поділитесь в коментарях. Все ж моя квітувала цілих два місяці, не пересаджена. Добре, знову відволіклась. Ну от, коли я виймала квіточку з горщика, то пошкодила корінець. Але, думаю, він не просто так відпав, все ж коріння в досить поганому стані. От подивіться, признаюсь, під водою не мила, нічого не різала, максимально обережно очистила гнилий веламен, лишила тверді частини корінців, лишила тяжі і зразу ж замочила в розчині магнікуру Energy на півгодини. Можна сказати, що корінці помила в розчині магнікуру. І залишила з відкритою кореневою в пластиковому стакані, періодично опирскувала і завжди на дні залишала трішки води. Якщо чесно, то я не вірила, що цю орхідею мені вдасться спасти. Не вірила, але робила, що могла. А саме, через кілька днів обробила зелену масу фітоциду. Фітоцид у мене був вдома у вигляді спрею, тож опирскала зі всіх сторін. Я бачила, що це все не допомагає, тож через тиждень застосувала фундазол, так як топсину якраз вдома не було. Викупала в фундазолі повністю і коріння, і листочки. Півгодини квіточка просто купалась в розчині фундазолу. Знову поставила в стакан, на дні трішки води, не лишала без води, так як з таким хворим корінням напитись рослині важко.
сьомого травня я застосувала для лікування своєї Монро розчин Максиму. Розвела фунгіцид Максим у воді та замочила кореневу систему орхідеї на півгодини. Максим трішки підсушив корінці. На мій погляд, коренева вже виглядає краще, хоч нічого нового не виросло. Через два дні, а саме дев'ятого травня, я засипала кореневу кокосовими чипсами. Тобто зробила таку посадку. Не те, щоб я хотіла посадити вже рослину, а просто у мене не було іншого виходу, так як мені треба було залишити на десять днів орхідею без догляду. Так що перед посадкою кокосові чипси я добре промила, прокип'ятила, злила воду, остудила і вологими чипсами присипала кореневу, залишивши без субстрату розетку, ось так, як ви бачите. Білі плями на листах, то скоріше від фундазолу чи від фітоциду. Коли я залишала рослину, то розуміла, що через десять днів вона або почне рости, або ж я її вже не спасу. Тож я хвилювалась, дуже хвилювалась. І подивіться, якою мене зустріла моя Монро. Сюрприз! І листочок підріс, і два корінчика росте від розетки, а два знизу в посадці на дні стакану. Це все виросло десь за місяць. Так як я зразу після приїзду не зняла відео, але пам'ятаю, що всі корінчики вже були, лиш менші. Ну і листочок був меншим, але все ж я розуміла, що рослина бореться, вона хоче жити і в неї все вийде. І я на це надіюсь. Адже подивіться, яка вона зараз, чи не чудо? Вже третій листочок росте і корінці в активному рості. Тож підведу підсумок. Лікувала спочатку магнікуром, фітоцидом, потім фундазолом і ще раз Максимом. Три різні фунгіциди, який допоміг, думаю, фундазол і Максим, а може і все в комплексі. Тож надію, що така мініатюрна орхідея адаптується з часом до моїх домашніх умов, буде рости і квітувати. В будь-якому разі, все, що з неї станеться, покажу і розкажу. Всім дякую за увагу!